Друзі, вітаю! Дональд Трамп поставив Путіну ультиматум, сказав, що у Путіна є 50 днів. Якщо ні, то 100% санкцій. Раз. Друге, Україні поставляють 17 систем «Петріот» для того, щоб закрити небо над Україною. Третє, Трамп сказав, що Путін його не обдурить. Він сказав, що да, Путін дуже жорсткий хлопець, він обдурив Обаму, він обдурив Буша, він обдурив навіть Клінтона і Байдена, але Трампа обдурити не вдасться. Він каже, я не хочу казати, що він вбивця, а дарма. Але послався на свою дружину, яка висміювала Трампа, мовляв, Трамп каже їй, що класна розмова з Путіним, добре поговорили, а перша леді каже, супер, але щойно обстріляли ще одне місто, каже Дональд Трамп, і посилаючись на кохану йому людину, робить він це не просто так. Він демонструє, що дійсно слова Путіна дуже красиво звучать, але за цим нічого не відбувається. І посилаючись на близьких і коханих, він каже, що окей, я беру це близько до серця, я тобі не довіряю. І сказав, що готовий підтримувати Україну. Поряд був Рютте, як будуть підтримувати, за які гроші, скільки і куди все це піде. Давайте проаналізуємо. Перше, друге, є вже трошки деталей щодо міністрів, які будуть очолювати в Україні. Ну, наприклад, один міністр, якого сказали, що точно чіпати не будуть, пан Ляшко, в його відомствах зараз відбуваються обшуки. Не факт, що йому вдасться залишитись на цій посаді. Ну і ще деякі деталі внутрішньої політики. Давайте все разом швиденько проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, а я для вас зараз все швидко розберу. Власне, Дональд Трамп мав буквально щойно кілька секунд тому прес-конференцію, на якій розмовляв виключно про Україну і допомогу нашій державі. Він каже, що насправді зараз дуже важливо Україні допомагати, бо кожного дня вмирає по 5 тисяч людей. Я не впевнений, що ця цифра є повністю правдивою, вона явно виглядає дуже перебільшеною. Але якщо Трамп так говорить, знову ж таки, він говорив, що він нам дав 300 мільярдів доларів, то, можливо, на ці 300 мільярдів можна трохи завищити і цифри людей, які помирають. Головне, щоб він зупинив реальні смерті і реальні обстріли. Він каже, що Путін обстрілює Україну кожного дня, а особливо після розмов із самим Трампом. Його це дуже злить, бо каже, розмови дуже приємні, дуже класні, багато історичних довідок, як Путін там все розповідає, як він воював з Наполеоном і Гітлером. Але Трамп каже, нічого з цього немає реальності, нічого з цього не дає конкретики. І він каже, що Путін все рівно обстрілює Україну. Тому Дональд Трамп вирішив дати Україні 17 систем «Петріот». Причому зброя ця буде надаватися в дуже простий спосіб. Штати не платять. Платить НАТО, платить Європа. І Рютте каже, що вони супер будуть задоволені передавати цю зброю Україні. Більше того, в них є спеціальна система моніторингу, що Україні більше треба, що Україні більше потрібно. Вони будуть нам передавати. І Рютте каже, що є велика кількість країн, які готові доєднатися до цієї формули і допомагати Україні. Бачимо, що НАТО дійсно щиро, по-дружньому підставляє плече Україні. І це насправді дуже крута історія. Я, правда, не знаю, де вони візьмуть. Трамп каже, що є одна країна. Я чомусь думаю, що це може бути Норвегія. Ну от, бо німці сказали, що навіть в них менше, можливо, хтось інший, не знаю. Але 17 систем «Петріот» в одній країні – це надзвичайно багато. <laughs> Можливо, Саудівська Аравія, не знаю, поки що не уточняли. Але Трамп каже, що вже в найближчі дні ці системи «Петріот» можуть приїхати в Україну. Плюс дрони-перехоплювачі і 17 систем ми дійсно зможемо максимально щільно прикривати наше небо. Ну, головне тільки і найважливіше, щоб туди, крім систем «Петріот», ще ж дали ракети до цих систем, бо якщо нам дадуть самі системи, але без ракет, можуть бути певні проблеми. Тому зараз чекаємо, щоб нам дали уже повний комплект. За перші дні кажуть, що скоро точно повинно це бути. Ну от в Росії вже відреагували, сказали, що їм все рівно, зупинятись вони не збираються. Типу, перетерпіли вони багато всього і тому зупинятись точно не хочуть. Мовляв, за 50 днів ультиматуму Трампа багато чого може змінитися і в Конгресі, і в Трампа. Ну, виникає таке враження, що натякають на якийсь компромат, що, мовляв, натякають, що щось може змінитися в Трампа, значить, ми, типу, зільємо вам якусь інформацію, дивіться, що з вами потім буде. Ну, я думаю, Трамп точно не з тих людей, які побоїться шантажу Росії, який побоїться ультиматумів. Нью-Йорк Таймс, зрозуміло, демократична преса, тут треба одразу робити приміточку. От, демократична преса, і вони кажуть, ну, Трамп почав себе вести як Байден. Можливо, почав давати зброю, але давайте все ж таки політично коректно про це говорити. Трамп веде себе як Трамп. Коли він згадує свою дружину, коли він говорить, що Путін його розізлив, коли він говорить, що Путін йому брехав, коли Путін ввічливий, але неправдивий. От, і коли він каже, знову ж таки, Трамп же він найкрутіший, от, він каже, що Обаму обманули, Буша обманули, Клінтона, Байдена всіх обманули, типу Трампа вам обманути не вийде. І ось він каже, що зараз дам 17 систем Петріот і 50 днів. Якщо за 50 днів не буде досягнуто угоду, Трамп каже, що будуть санкції 100%. І він каже, що ці санкції в 100% вони дійсно завдадуть дуже жорсткого болю Росії. Росія це відчула, зараз там, зрозуміло, воєнкори кричать, пропагандисти кричать, кремлівські медіа кричать, їм це все неприємно, вони цього слухати, чути не хочуть. Вони ж думали, що Трамп їхній президент. Нагадаю, і перше президентство вони там вино і водку відкаркорували. І друге президентство, коли Трамп виграв, вони теж там дуже святкували, що все супер. Але бачимо, що Трамп патріот, справжній патріот штатів, сильних штатів і готовий допомагати Україні. Насправді не треба теж нам зайвий раз закохуватися чи думати, що за нас все вирішать інші. Ні. Але якщо 17 систем «Петріот» приїде на поле бою в Україну, куди Трамп обіцяв, це буде надзвичайно сильне І потужне підкріплення України. Більше того, якщо за все це заплатить НАТО, то для нас, насправді, знаєте, вже такий, скажімо, вступ одною ногою. Дурні будуть в НАТО, якщо нас після війни не заберуть, якщо в нас буде сьогоднішня кількість, не буду говорити точно, щоб росіяни теж не знали, от плюс 17 систем, не одиниць, а систем. Це надзвичайно круто. Тому, скажімо так, ми <laughs> можемо бути в Європі одною з найпотужніших армій, от, маючи такі можливості. Тому зараз бачимо, що Трамп готовий посилити Україну, дати ці можливості. От, Європа і НАТО готові за це заплатити, а санкції за 50 днів – це термін, який Трамп дає Росії, щоб подумати. Да, це можливість для ось цього літнього контрнаступу, який Путін хотів, те, що Путін казав, що вони підуть в наступ, типу там 60 днів. Ну, а Трамп каже 50 і завершуйте. Це те, що Зеленський просив Трампа в Білому домі, дайте нам ще повоювати до червня або вересня, різні джерела були. Ну, от Трамп каже, окей, я вам дав, давайте тепер зупинятися. І каже, що Путін брехун, тому що ще 2 місяці тому угода мала би бути укладена. Але саме через Путіна вона не укладена. Ось тут чітке розуміння Трампом реальності політики в Україні, реальності ситуації в Україні демонструє, що Трамп дійсно розібрався з ситуаціями. Дай Боже, щоб він не мінявся, щоб дійсно стояв на правильних проамериканських, проукраїнських позиціях. Для нас це дуже важливо. От, чи він буде схожий на Байдена, краще хай він буде схожий на себе, нехай демонструє ту правильну проамериканську політику сильних штатів у світі. Ну, а Путін зрозумів, що всі його байки десь вийшли з-під контролю, він не зміг просто маніпулювати Дональдом Трампом. Це вся, друзі, інформація. Не <laughs> вся по всьому ролику, це вся по Трампу, а по щодо внутрішньої політики, дійсно в міністра Ляшка зараз проходять не в його персонально, але в його відомствах. Ну, виявляється, прикарманювали гроші, от, виводили гроші, крали гроші. І зараз ідуть обшуки. Знову ж таки, це чи знали про це? Знали, просто не тим богам молився, не туди гроші носив. Ну, от, тому зараз бачимо, що йдуть обшуки, просто будуть хотіти поставити людину від іншого клану. Ось так до цього ставимося. 16-те будуть знімати Кабмін, 17-го ставити новий. І пані Свириденко, новий прем'єр-міністр, яка вже отримує там квіти, кажуть, в приймальної висуть, вже розставляє міністрів, наприклад, її зам залишиться міністром економіки, туди можуть пришити ще два міністерства. От, і буде супервелике міністерство економіки, прямо з аграркою, зі всім іншим. От. Для багатьох інших теж уже шукають заміну. Але, типу, прем'єр-міністерка потенційна Юля сказала, що насправді, друзі, чекайте, скоро, дуже скоро буде оголошений повний склад нового кабінету міністрів. Зараз вже дофарбовують останні історії, ну і вже можна буде його оголошувати.
Напишіть в коментарях, як вам новий Трамп, як вам заява про 17 систем Петріот і як вам історія з ультиматумом на 50 днів. Напишіть, що ви думаєте в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!